Мені завжди хотілося побувати або на Новий рік, або на Різдво десь в горах, де буде сніг, маленьке село, прям як в пісні Last Christmas. І ось мрія здійснилася. Щоправда, Різдво в нас перенесли тепер на 24 число. Ну, але якщо взяти по-старому, то з 6 на 7 я попав в Церматт. І так, Церматт. У мене аж вуха заклало, чесно. Я не знаю, на якій я висоті, але я сам себе не чую. От і йолочка. До речі, чим прикольний город. Мабуть, вже потім розкажу поподробніше. В ньому нема автомобілів. Бачите, які є? Тільки електро. А такі повозки. Клас. Як будто попав би на іншу планету, якщо такі авто. Крутяк. Колись би я би з'їв би їх би тоннами. А тепер лише можу кілограмами. Ну, може, завтра з'їм. Так, мені тут просто дуже подобається. Тут все прям як в мрії про Рождество, маленький городок. І головне, щоб мене не збила ця електроповозка. Так все одно миленько. Блін, красиво ж то як. Ціни тут дорогі на готелі, так що взяли все одно самий дешевий. Але запах тут такий, як, ну, я не знаю, в 90-х, по-моєму, було там, де вагонкою було вбито. І от такий самий запах. До речі, похоже на водку Абсолют, але ні, скоріше всього, вода. <laughs> Краєвиду в нас буде ніякого. Хоча ні, буде і непоганий. І так, ранок. Звісно, безшумка тут хренова. Але тепер можна подивитися точно на краєвид з вікна. Домики. Ой, ніхуй собі. А красотень красотіща. Отак вийшов зі своїх дверей. І вже покрасивей. Десь я туди піднімуся сьогодні. В ті облака. Ну от і день настав. І днем все виглядає зовсім по-інакшому. Скажу я вам, що та домики вечором виглядають красиво, вуличка. Но днем з цією красотою воно помасштабній. 10:39 і мінус 2.
Хто дивився фільм з Арнольдом Шварценеггером, побачите все. Ось машинки тупо нагадують Марс, там, де він на таксі катався. Ну реально, копія. <laughs> Зразу видно, що ти в Швейцарії. І це не із-за гори цих красивих домиків, а із-за магазинів. Вони продають ролікси, сваровські, от всякі штуки. Простий горнолижний курорт. В Буковелі такого ще, по-моєму, не було на Дрогобаті, ні? А як же ж все-таки там красиво? Я поїду з усіма всіма лижниками і не лижниками, бо я теж не лижник. З цією карточкою красивою. Але скажу одне, що швейцарські железні дороги назавжди вас б'ють бажання путешествувати. Їхні ціни просто огонь. Скажу я вам, що не один я в захваті від тих краєвидів. Люди знімають як можуть. Я не знаю, де ще може бути от шикарніша желізна дорога, ніж в горах, ніж в Альпах. Дивіться, вона навіть на зубчаста. Блін, яка красота. І от таку красоту приїжджаєш. Блядь, супер. Коротше, якщо поїхати в Швейцарію, то точно можна попасти сюди. Мені здається, що я правильно приїхав, правда? Похоже? Я обожаю поїзда, але ще я обожаю більше поїзда з такими краєвидами. Це неймовірно, блін. Я хочу стати машиністом знову. Чи провідником. Ні, покататися просто. І так ось ця гравіцапа мені допоможе, скільки тут метрів є. Думаю, ви бачите, там десь щось 4000 чимось, там ще десь. Так що от стільки-то я знаходжусь. А от і друга висота. Добре, що є сонце, якраз така класна погода. Бо красотінь неймовірна, я не знаю, ще скільки кадрів тут зроблю. Ну, не передаваємо відчуття. Я ще так високо ніколи не був. 3800 чимось метрів. Я фігію.
Я зрозумів одне, що з дихалкою у мене точно якісь проблеми по життю, бо якось я виліз сюди чуть-чуть і вже задихаюся. А якщо ще взяти і злізти туди вниз, або намахнутися, нам буде легше. Но я думаю, цього не буду робити. І коли ти знаходишся на горі, що ще правильно треба подивитися? Годинники, котли. Котли собі прикупити на руку. Ну, мабуть, я не буду їх брати. От вертольотик би взяв. Подобаються магазини, де вибираєш собі отакі всякі валізки, рюкзачки, всяка фігня, от рюкзак взагалі огонь. І тут такий, опа, краєвид такий непоганий. Люди навіть фоткаються. Ні, ну реальний крутяк. Ну ладно, перейдемо далі до рюкзачків. Це такий червоний чи в чорному взяти? Так, народ, я здибав собі палки, лижі під свої черевички. Вот такі охренительні. Тільки подивіться, якщо я появлюсь на таких палках на горнолыжном курорте, все дамы будут моими. Они будут смотреть на эти палки, а не на вот эти краевиды. Все-таки палки супер. Блин, как раз мой размер. Ляпота. Если мой телефон сейчас не упадет от ветра, то я буду есть таблерон. На фоне таблерона. Гора называется. Называется таблерон. Вот. Вот это вот так. Там на задньому фоні такий шум вітру, що я його просто заглушив. А так, я просто пробую сфоткатися з таблероном і заодно познайомитися з птічками. Вот так они поели со мной вместе таблерон. Так, все-таки їду я до лісу з глухою дорогою. Хіба що мене побачити не завершу трохи буде. Ну його нафіг. Саме удачливе моє за цю поїздку — це цей шарфік, який я і шапка чиста. А чи рукавиці маю без них немає. Так що все-таки вдівайтесь потепліше, якщо в гори, хоч унизу там тепло, це оманливо. Зимно, блін.
Ще про одне, як же все-таки я люблю желізні дороги. А тут ще такі прикольні з зубчастою тягою. Клас. Швейцарія і дороги, да, це їхня ЖД. Блін, знав би, що би коментувати, ще би коментував. Мабуть, тут все піде під музику. Бо я вже не знаю, це просто красиво. Я просто спустився на одну станцію нижче. І от і красота. І признаю, тут тепліше. Блін, яка долина. Йой-йой-йой, там якесь село. Але вони швидко рухаються тут при кінці такий, якби, типу розгончик. Югу! Я все-таки трохи зміг зарядити свій телефон і подумав, може, ще я півгодинки лишуся. Можливо, все-таки буде закат. І я не замерзну. Добре, що лишився. За 10 хвилин, реально за 10 хвилин, не стало лижників. Я не знаю, де вони сиділи, чи вони резко ся спустили, чи сіли на поїзд. І тут стало тихо, от лише підйомник гудить. І такое, ну, підйомник не мішає, таке умиротворення, сонце сіло. Типу якби закат вже не закат. А тут сонце б'є по ось цих горах, ось, ну, блін, тут же тінь, а там ще чуть сонце. Настільки класно стало. Якось так душевно, спокійно. Тишина да умиротворение. При от такій красоті. Я зрозумів, чому лижників різко не стало, а всі підйомники прекратили працювати. Що не той, що не той. Ну, тільки ще поїзд, надіюсь, ходить, бо я хочу звідси уїхати, то ще залишилося двоє туристів разом зі мною, і всі кафешки, все закрито. Щоб цей sunset не став останнім в моєму житті. А, ладно, ради такого можна і почекати.
Скажу, що я чекав закату там, і воно, мабуть, все-таки буде, я не дочекаюсь, бо телефон сяде. Але реально красивіше, коли ото всі гори підсвітили сонце. І от в цю долину, ну, взагалі просто, просто не передаваємо. Ще ці гори підсвітило сонце з того боку. Ну, блін. Деколи треба дивитися зовсім в іншу сторону, не там, де очікуєш красоти. Та, там теж буде красота. Ну, воно просто буде пізніше. Хоча і так красиво. До чого я вже придираюся, фіг його зна. Ай, коротше, споглядаємо на то все. Чуєте цей вітер? А в поїзді то тепло. Навіть дуже. Вже батареї нема, але вийшов з того вокзалу міні, і я зрозумів, що це ось ця гора, да? Ну, бо ночі не було видно вчора. А сьогодні вечір, так що все видно. Але нічого не знімлю. Хіба в піцу піду. І ще в мене завжди одне питання постає. Машинки машинками. Вот, хто, мать вашу, там живе? Як туди добратися, туди вверх? О, а аж туди. Я там не бачу дороги. Ой, вечором ще трошки світло, і воно взагалі легендарно виглядає. Ех, ляпота. Йолочка. Гори. Більше, по-моєму, нічого не треба. Хотів на все то взяти сумочку, кульочок. 3 євро. Ні. Ліпше я собі на гору подивлюсь за 3 євро.
Little bar. Цікаво. Реально маленький барчик.
I was around when Jesus Christ had his moment of doubt and pain. Made damn sure that Pilate washed his hands.
А ще в такому городку навіть хокей є все-таки. І я в нього теж не вмію грати. Жаль. Бляха, як там жити там зверху? Але якось живуть. Блін, як же ж тут гарно. Та річка і ті гори, які зараз в полумраці, мабуть, їх не видно на камеру. Та ні, я щось дивлюсь, що буде видно трошки. І це взагалі просто кайф. І ще й мороз. Як я люблю мороз. Які гарні готелі, яка гарна луна, місяць, чи як там називається ось ця. Але ж хто дивився якесь моє відео, по крайній мірі мене знає, я ж все одно прийду на якийсь цвинтар. Ну от, цвинтар. Місто Церматт. Ну я, мабуть, по ньому сильно не буду лазити, бо А, зимно, Б, снігом всі закладені гроби, надгробки. Але і так само воно виглядає дуже естетично, інтересно на цвинтарі. Це фактично посеред міста, да? Там ріка, тут готелі, там красота. Так, не будемо знімати і роздивлятися пам'ятники, бо їх так не видно. Ось такий магазин і ось такий кіт. Блін, красота, неймовірна. Главний продавець. А найкращий результат цієї поїздки в гори, те, що я згорів. Ну, точно загорів. Може, камера так не передає, та передає. Я червоний. За 5 годин там провів. Раз, згорів, блядь, зимою ще такого ніколи не було, крутяк. Ось так і закінчилась моя поїздка в Церматт. І скажу вам, перший раз, мабуть, за довгі роки я нарешті набачився снігу, дуже багато снігу, намерся, мороз мінус 14 – це все-таки круто. Та й надивився на красу. Красиві села, красиві желізні дороги. Та й взагалі там просто казка, так що їдьте в Швейцарію.